Справжні моменти життя вас вітають. Бажаю всім гарного настрою, бажаю багато квітів в житті. Починаю свою розповідь із маргариток, тому що маргарити на клумбах у Крак... маргаритки на клумбах у Кракові, у Кракові цвітуть скрізь, куди не глянь, клумби просто у маргаритках. Це тільки починається їх квітування. Далі буде набагато більше. Зараз я хочу вам показати вже ось спіреї. Раніше я чомусь не приділяла увагу спіреям. Зараз побачила якось у Кракові багато спірей. Їх формують такими шарами. Я також вдома так формую шарами спіреї. Раніше чомусь не знала, що їх так треба формувати. Давала їм вирости побільше, але вони не дуже гарні. Але коли ми їх стрижемо, і знову спів пташок. От де не ходи, тут скрізь співають пташки. Гарний спів пташок. Ми бачимо ось в один рядочок отак ростуть спіреї. Так, це також, це тут багатоповерхівки, ось якесь дерево, і я бачу, що воно скоро має розквітнути. Це дерево. Дивлюся, ось, ось це, мабуть, сакура. Буде вже цвісти, я вам пізніше трішечки покажу. А зараз хочу, це тут ось багатоповерхівки. Так, скільки? Один, два, три, чотири, п'ять, шість поверхів у Кракові. Є такі вулички дуже гарні, бачимо зелені насадження знову ж, ялиночки, ялиночки і туї, ялиночки і туї. Так само ось отут спіреї, туї, ну туя смарагда, красуня туя смарагда. От, ось така гарненька. Росте туя смарагда і все в маргаритках. І зараз я пройдуся ось саме біля цього одного будинку і також покажу прибудинкову територію. От кизильник дуже люблять. У мене вдома є кущ кизильника, вірніше, отакий точно є кизильник, і ще інших видів. Але щось я його ну, не дуже так полюбляю, не давала йому рости, там робила його маленьким. Ой, пташки прямо перебивають. Вони хочуть щось розказувати, пташечки. І я не давала рости дуже кизильнику. Бачу, що треба одному кущу хоч дати ось отак вирости, тому що він уже пострижений. Там багато ягідок, аби я туди ближче підійшла, я би вам показала, як там багато ягідок. І далі йду ось просто клумби, клумби. І на всіх клумбах ми е, бачимо маргаритки.
Квітнуть маргаритки по всім клумбах. Ось це, виходить, забудинкова територія. За цим будинком територія, але ми бачимо, ось ця територія дуже гарна, дуже багато зелених насаджень на цій території. І ой, як їм тут пташки співають. Отак люди живуть і їм постійно співають пташечки весною. Ми бачимо, отут гарна композиція, подивіться. Тут іде висока туя, мені подобається, коли отак висока є, тобто є горизонталь і вертикаль. Ми бачимо, що тут є вертикаль, ось оця туйка золотиста. Поруч біля неї такі шаровидні високі дві туйки, і е, нижче іде ялівець. Ось такий гарний ялівець. І це навколо посаджено. Бачимо, як це гарно. От вдома зробити таку композицію, далі підбито кизильником, і далі, здається, іще ялинка росте. І це така міні, міні-садочок, можна сказати. Якщо хтось бажає розбавити іще е, на літо, щоб веселіше було квітами, я би, наприклад, ось із цього боку посадила, наприклад, той же кущ рози. Або посадити гібіскус, який також буде дуже довго квітнути. І далі ми бачимо також ось дуже гарно іде. Зараз я піду далі трішечки біля цього будинка, покажу вам, що там далі росте. Вон ялиночки ростуть, сонечко виходить на вулиці. Бачимо оцю красу ялинок і краса маргариток. Дивіться, яка ж оця краса цих маргариток. Вони починають своє квітування. Дивно, так вони, напевно, Краків з мене взяв приклад, бо я вдома чомусь отак е, клумби в мавританському стилі колись вичитала, коли по них ростуть квіти. І вдома активно останні роки почала розсаджувати маргаритки. Ой, я хочу вам показати, ось дивіться, підійшла іще до кого міні-садочок. Також клумба така, яку можна назвати і міні-садочком. Подивіться, далі росте туя смарагда. В самому кінці це отака вертикаль. Біля неї ростуть гірські сосни. Ось гірські сосни. Яка ж вона гарна, ця клумба, подивіться, гірські сосни ростуть.
Ось. І з цього боку росте ялівець. Також у нас вдома такий ялівець є, він трішечки колюченький, але от мені подобається це, що в нього блакитні хвоїнки такі, він гарний, він також розростається, дуже великий. І ось росте кущ, е, ще якась рослина, не знаю, яка рослина. Так, я бачу, що вже на ній з'являються листочки. Пізніше покажу вам, що це за рослина. А зараз я ось показую вам іще з цього боку ось цю гарну клумбу. Клумба, міні-садочок назвати можна. Подивіться, як гарно зроблено. Тобто це взяти ось таку територію, скільки там, ну, три метри на три метри, так? Можна там чотири на чотири метри. І зробити ось таку клумбу. Тому що, ну, ця клумба дуже гарна. От. Бачимо цей мавританський стиль клумби, де трава росте, і далі ось така клумба. Подивіться, яка вона гарна, оця клумба. Ось вона гарненька, ця клумбочка. Можна робити вдома такі клумби. У мене такі клумби вдома також є. Єдине, чого в мене немає, це сосен. Чомусь я ніколи не саджала оці гірські сосни. Читала про них, що вони повільно дуже ростуть. Приїду додому, обов'язково ще куплю гірську сосну і посаджу, добавлю, тому що в мене є ось отак ялівець і туйки смарагда, там якісь іще кущики ростуть, а гірських сосен немає. Тепер ось біля цього ж будинка, по другу сторону дверей, вулиця Філінського. Так, і ми бачимо схожу клумбу, такий міні-садочок. Також вона підбита таким самим ялівцем. Такий точно ялівець, як з того боку. Тобто ця клумба, вона ідентична тій клумбі. Вони однакові. Ось ми бачимо. Також, тільки там також дві гірські сосни, і тут дві гірські сосни. Тут просто дали можливість далі розростися ось отак ялівцю.
Він розрісся. Ну і ці маргаритки, ну вони просто постійно зачаровують, зачаровують. Так, уже квітнуть квіточки різні. Бачимо цю клумбу, міні-садочок з цього боку. Милуємося нею. Так, і літак собі полетів, полетів. Пташки співають нам. Далі йдемо за цей будинок. Показую так, ну я зачарувалася ось цими е, міні-садочками, клумбами. Раджу е, всім саджати такі, мати такі, тому що подивіться, яка краса. Це насправді дуже гарно. І, щоб ви розуміли, вам там роботи немає. Тут просто е, якийсь кущ росте, квітка, її тут іще виламають, і потім тут іще будуть квіти. Далі ми йдемо <clears throat> по цю сторону. Тут ростуть туї шаровидні. То була забудинкова територія, там два будинка, центральний вхід з тої сторони і це з цієї сторони. Я бачу, що під'їзди з цього боку. І ось я бачу біля під'їздів тут ідуть ось насадження із отаких рослин. Також туї, також ялинки ростуть. Ось отак. Гарненько. Просто туї. Придається форма туям. Ще не всім туям після зими придавали форму. Тобто зелено, ти проходиш, тобі постійно так зелено. Треба, щоб було завжди вдома побільше зеленого. Газонна трава, ми знаємо з вами, стоїть зелена постійно. Дерева ці, що листяні, осипаються, а ось туйки, ялинки, тис. Тут тиса немає, на інших клумбах є тис, то вони просто стоять постійно гарними і зеленими. Ось відходжу далі, щоб показати вам, це я обходжу навколо будинку. Ось хочу показати, це синя територія, це стоянка для е, машин е, людей, які мають інвалідність. На це місце ніхто ніколи не стане, якщо немає інвалідність. Якщо став на це місце, буде великий штраф, по-моєму, півтори тисячі злотих, це п'ятнадцять тисяч гривень.
Не так, як у нас, під'їдеш до якогось магазину, місця є, наприклад, і не може той інвалід стати, тому що просто люди паркують машини, ставлять і біжать в магазин. Тут ні. Тут штрафи великі. Я пропоную, я відверто е, говорю про це, пропоную, щоб в Україні ввели для автомобілістів великі штрафи. Тоді будуть порядки. Е, тут в Кракові я навіть не збираюсь переходити через пішохідний перехід, а йду біля нього, машина зупиняється і чекає, поки я пройду, щоб побачити, чи я буду переходити через пішохідний перехід, чи я не буду переходити навіть. Він стане і почекає. І вже як я пройшла повз цей пішохідний перехід і навіть не повернула, щоб пройти через нього, тільки тоді машина рушає. Не тому, що ось ми чимось гірші за поляків, ні. Просто тут такі штрафи зробили, що вони бояться порушувати правила дорожнього руху. Тому у мене, хто мене слухає, можливо, із можновладців також мають вдома клумби, слухають, то послухайте, будь ласка, громадяни України пропонують великі штрафи за порушення правил дорожнього руху. До речі, я також їжджу постійно машиною, і чоловік мій їздить машиною. Я, ладно, би не було у нас машини, я пропонувала таке, а так ви повинні розуміти, що саме я пропоную, і це буде дуже добре. Так, і далі ми, якраз оце я обійшла оці два будинки, і бачимо знову ж оці клумби, отакі знаходяться, вони такі точечні міні-садочки. Вони не ростуть там в один рядок, а посаджено все точечно і дуже-дуже гарно. Мені давно таке подобається, я вдома також так почала робити. І вам пропоную робити те саме. Буде гарно і ми зможемо багато відпочивати. Зараз я хочу побажати вам усім гарного дня. Очікуйте моїх відео з гарними клумбами і міні-садочками далі. Бажаю вам е, гарного дня!